Розмовляємо. Ось за що, до речі, я люблю такі полички. От я вам вже колись розповідала, що коли я жила ще на знімальні, знімали ми квартиру з чоловіком, то я дуже полюбляла, у мене і комодик був, і ось така поличка. За що мені це подобається? Так, ви вже зрозуміли принцип, що це за поличка, і вже пішли дзвоники. У нас вже є перше падіння вартості. 1200 гривень за поличку. Дивіться, з чотирьох поличок, до речі, у нас іде поличка. Все просто. Ось ці зараз я вставляю дуже все тут, ну тут зрозуміло, бачите? Тобто я не дуже теж дружу там з якоюсь технікою, але тут насправді все настільки легко і просто, навіть дитина вам буде допомагати оце собі складати. І спокійно потім можна ж, дивіться, мої любі, і фрукти якісь. От зараз іде сезон, так, літо. Ми будемо якісь консервації закривати.